Вітаю вас, друзі! Я гадаю, ви зараз так само, як і я, слідкуєте уважно за ситуацією із футболками збірної України на Євро двадцять двадцять, тому що ситуація складається дуже цікава, і вона все більше і більше заплутана, в тому числі завдяки президенту Федерації футболу України Павелко. Тому пропоную сьогодні про це якраз і поговорити. Нагадаю, що росіяни дуже сильно пригоріли від наших футболок.
В презентационном ролике подчеркнуто обозначают Крым украинской территорией. Контуры полуострова будут присутствовать на футболках игроков.
Їм дуже не сподобалось те, що наші футболісти будуть показувати мапу нашої із вами країни у себе на футболках, а також те, що наші футболісти будуть прославляти нашу країну.
На жовто-блакитной форме в цветах национального флага и скандальный лозунг «Слава Украине! Героям слава!».
Я одразу зроблю спойлер. Мапа України із Кримом залишиться на футболці. Так само там залишиться гасло «Слава Україні». А от із відповіддю «Героям слава» дуже цікава ситуація, тому що вона там і буде, і її там не буде одночасно.
І я офігів, Валера.
Але про все по порядку. Президента Російської Федерації, країни-окупанта Владіміра Путіна настільки не зачепила ця ситуація, що він її вирішив прокоментувати.
Вас задело?
Нет, здесь нет никакой новизны. Ведь позиция украинских властей по поводу Крыма нам хорошо известна. Они пренебрегают волеизъявлением народа,
Цікаво, а що є якийсь окремий кримський народ? Ну, я знаю тільки про кримських татар, які підтримують Україну. А Путін, мабуть, мав на увазі представників ось оцього народу у формі російської армії.
волеизъявлением крымчан, крым, волеизъявлением крымчан, что тоже не очень вяжется с пониманием, что такое демократия. Демократия – это власть народа.
Але то таке, цілком очевидно, що Путін від наших футболок згорів. Шкода, що не буквально. Так само, як російські пропагандисти згоріли від того, що у Львові запустили непогану акцію.
Будут бесплатно, Гордей, наливать пиво за каждый гол Бельгии в ворота, Гордей, России.
І поки усе це палало на московських болотах, тренер нашої збірної Андрій Шевченко, правда, чомусь російською мовою, але сказав, що думка росіян його не обходить.
Меня это вообще не интересует, их реакция. Меня интересует наша реакция, наших болельщиков. Поэтому я думаю, нашим болельщикам форма понравилась. Поэтому Я доволен.
І я із ним практично погоджуюся, але є один неприємний нюанс. Коли Шевченко говорив, то позаду нього були емблеми спонсорів нашої національної збірної. І от серед них є компанія «Glusco», яка належить Медведчуку, який тісно пов'язаний із російськими окупантами. Обов'язково підпишіться на мій канал, тому що, як ви бачите, я вмію помічати важливі деталі. Але повернімося до теми футболок нашої збірної. Раніше УЄФА сказала, що немає взагалі жодних порушень у тому, що на цих футболках буде гасло «Слава Україні! Героям слава!». Але тепер, коли росіяни знову наскаржились на наші футболки, УЄФА змінило своє рішення.
Після більш глибокого аналізу це гасло, скандоване під час подій на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році, явно носить політичний характер і тому має бути знято через змагальну природу матчів УЄФА. Представник УЄФА у коментарі агенції «Франс Прес».
УЄФА настільки поза політикою, що прийняла, очевидно, політично вмотивоване рішення і змінила своє ж попереднє рішення.
Ну це вже ну зовсім предел.
Українці на таке скандальне рішення відреагували практично миттєво та забомбили коментарями сторінку УЄФА на Фейсбуці, а також сторінку чемпіонату Євро двадцять двадцять. І якщо ви іще там нічого не написали, то скористайтесь такою можливістю.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Одночасно нас підтримали Сполучені Штати. Наприклад, представники посольства США в Україні одягли футболки нашої національної збірної. Те саме зробили і працівники посольства Великої Британії та наші друзі-канадійці. Відреагував на рішення УЄФА також і згаданий мною Андрій Павелко, який заявив, що Українська асоціація футболу, її виконком прийняв рішення про затвердження гасел «Слава Україні! Героям слава» як офіційних гасел нашої національної збірної, і нібито це був такий от крок конем, і після того наша збірна обов'язково мала би вийти із цими гаслами, і наша нова емблема мала би виглядати приблизно якось отак. Ну, це все тільки приблизно, бо Павелко дуже якось заскладно пояснює прості речі, проте усе вийшло не так однозначно. Павелко після останніх переговорів із УЄФА заявив, що у нас одні суцільні перемоги, що, по-перше, усі футболки з гаслом «Слава Україні! Героям слава» будуть і надалі вільно продаватись, і будь-хто може їх придбати. У той же час рішення виконкому Української асоціації футболу щодо гасел «Слава Україні! Героям слава» УЄФА просто взяла до відома, що Насправді абсолютно нічого не означає, це просто пусті слова. І нарешті щодо гасла "Слава Україні" та відповіді на нього "Героям слава", Павелко заявив, що вдалося досягти переможного компромісу. Як я вже говорив, Павелко вміє пояснювати прості речі дуже і дуже складно, тому що він тут розписав цілий абзац, щоб пояснити, що буде із нашими футболками, але насправді усе зводиться до того, що відповідь на гасло "Слава Україні", тобто напис "Героям слава", буде заклеєно. Тобто гасло "Слава Україні" залишається, його буде видно, усе нормально із ним. А от "Героям слава" воно ніби як залишається, але у той же час його заклеять ось отакими наліпками. Це означає, що Павелко не зміг нічого нового досягти у перемовинах із УЄФА, але він це назвав переможним компромісом.
Да.
Проте не поспішайте казати, що це усе одно зрада, тому що насправді ситуація не така вже й погана. Росіяни, наприклад, після того усе одно продовжили горіти у себе на телеканалах
Мы воссоздадим Советский Союз,
Откройте. Вот. Нет, мы можем все с георгиевскими лентами ездить, напоминаю.
Российскую империю.
Во-во.
і навіть запропонували одягти їхню збірну у абсолютно нову форму.
Не, георгиевская лента, форма, форма в виде георгиевской ленты. Вполне нормально будет с этой точки зрения.
В соцмережах уже навіть з'явилися перші прототипи. А у себе на Фейсбуці Геннадій Курочка, як на мене, запропонував просто найкращі варіанти для футболок збірної російських окупантів. Тим часом ті самі окупанти продовжували горіти у себе на ефірах та нести відверту дичину про нашу вже збірну.
Надо им сразу выйти в нацистской форме. Да, хай зеля.
Не вийде, Рабінович буде проти.
Дьявол, фашистский дьявол!
А ще, на їхню думку, ми усі зобов'язані полюбити Росію, можливо, за те, що вона вбиває постійно українців, а хто Росію любити не буде, того силою змусять, примусять до цієї любові.
Вы будете сюда приезжать и кричать: «Русь святая, да будет ты святой всегда!» Вот вы что, сволочи, будете делать. Либо сами мы, либо вас заставим это делать.
Та насправді російські окупанти усім своїм оцим галасом і криками самі ж себе і перемогли, тому що вони розрекламували, розпіарили форму нашої національної збірної на увесь світ. Це і є ефект Стрейзанд, тому що супротив російських окупантів насправді нагадав усьому світові, що Крим – це Україна, а наші національні гасла – це слава Україні, героям слава!
Слава Україні!
Это победа за «Динамо» и за Украину.
Давай, давай!
Це ж було вже.
І це ще буде. Україна буде перемагати. І рано чи пізно ми повернемо наш Крим та Донбас, а російські окупанти будуть за все відповідати.